Нам потрібні літаки, тому весь час, і під час кожного Рамштайну, і під час кожної зустрічі президента чи телефонної розмови з лідерами ці питання обговорюються. Дам вам один приклад. Ви знаєте, що під час візиту президента Зеленського до Лондона було досягнуто домовленість про навчання українських пілотів на сучасних зразках авіаційної техніки. Логічне запитання: навіщо навчати пілотів, якщо потім після цього не послідують відповідні постачання відповідної техніки? Так само, як чекати танки, але починати навчатись на цих танках. Чекати далекобійних систем артилерії, але починати навчатись на цих системах. Це різного типу системи. Вони кардинально відмінні від тих зразків ще радянського озброєння, яке зараз використовують українські військовослужбовці. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, в інтерв'ю Радіо Свобода.